Вітаю! Мене звати Віктор, я методист школи фітнесу. Своїх студентів я навчаю тренувати українською мовою, тому що вона наша рідна, надзвичайно красива, а фізкультурна термінологія дуже цікава. Тренуй українською!
Привіт! Мене звати Роман, я тренер з кросфіту. Мова – це потужна зброя. Мова – це причасність. Саме тому я треную своїх клієнтів українською. Це надає їм додаткової мотивації ставати більш витривалими, більш потужними, більш сильними. Тренуй українською.
Вітаю! Мене звати Микола, і я співвласник фітнес-студії «Фактура». І всіх своїх підопічних я треную українською мовою, адже мова – це ідентифікатор нашої ідентичності. Працюй і тренуй українською.
Мене звати Світлана Білічинська, я засновник Smart Fitness центру, персональний коуч і консультант в галузі здоров'я людини. Мова – це наша ідентичність, і у спорті вона має значення. Обираючи проводити тренування з оздоровчого фітнесу українською, це для мене є важливою підтримкою розвитку мови, глибоким відчуттям зв'язку з нашою культурою та історією. Це буде частиною змін і робити свій внесок у майбутнє. Тому я закликаю: підтримуйте здоров'я нації, розвивайте силу духу та популяризуйте українську мову на кожному тренуванні. Обирайте тренуватись українською. Обирайте своє.